Значно тут є, бачите, прикольна штука, це ІН-12 лампи. Це лампи, які ми купуємо, на яких ми показували годинник зроблений. І отака, ого! Ну ти по-наглому, звісно, одірвав, можна і скромніше. Жека, ти зробив так, що не видно, що ти розбираєш. Ти поняв? Тобто ти розбираєш класно, ну не дуже і цікаво це людям.
КМП своє.
Так, роз'єм, да, РС якась. Тобто, ну, який саме ми не вдивлялися, але суть питання зрозуміла. Можеш помаячити, якщо хочеш.
Тільки цицьки можу допомогти.
Скільки мусор?
Не було.
Та напишіть мені нормально.
Та все, не шуміть.
Нічого. Може, щось було. Ну, 5 кілограм скиньте так.
Хорошо.
Мідь 340. Так, ну що, тут у нас хоч щось є зацепитися?
Тільки не 5 кілограм.
Так 10 це стандарт.
Ну, як мінімум польовички, СПшка, да?
Так а що делать?
Давай стой.
КМ.
Це не стандарт.
КМ-ка є?
Та ось.
Де? О, клас, зелена КМ-очка.
Стоп.
Передай привіт красивому. Все, красивий уже не з нами, красивий на аудюхі по городу катається. Уже. Да-да.
Тоже мені красивий знайшовся, блядь.
Все, то. Да, та Женя він дуже симпатичний.
Який поржан красивий.
<laughs> Ну, по версії Юри. Платки нормальні. Ні, ну тут дійсно, тут уже на щось похоже, бачите? КМочка, польовик, і ще польовички. Ну, хоч щось у цьому приладі є цікаво. А попередній прилад, звісно, це взагалі був дуже сумний приклад.
А що ти їх 30 я считаю?
Те, чого не потрібно купувати, щоб активно не влітати. Тут у нас що є?
Пару КМ.
Ну, пару КМочок, да?
То я, наверное, не
Ну, з цієї сторони дуже немає. Я думаю, може, щось з другої сторони буде цікаво. Ого, нічого собі, скільки лайків нам за ефір налетіло. Так, а що ви там сундуки відкривали? Летять копійки чи не летять? Хто стільки монеток нацарював? Болти, болти. Ні, та болтів нормально насобирали, бачите вже? Уже скоро можна буде торгувати болтами. О, так щось вообще по-скромному. Може, ви не дуже активно там клацали. Добрий вечір, Танюш.
По чому сярий?
Танюха!
650, 80.
Та нормально.
550. О, 7 монет, оце нормально людині прилетіло. Привіт, привіт. Так, трошки треба перекурити, наверное, треба водички попити, а то так можна і засохнути з вашим ефіром. Вірніше, ефір то наш, ну, ради вас же ж.
А тут почем?
Купуєш плати? Да, звичайно, купуємо.
От, я там небагато.
Купуємо плати.
Вроде не собирається.
Можете доставати з них всі деталі дорогоцінні, і чиста плата нам також підходить. Ого, 10 монет комусь попало. Нічого собі, це ви, мабуть, були чересчур активний. Ох, і медленно розбирає. Неважко догадатися, хто писав, да?
Угу.
Говориш, що до 19:00 працюєш. Ну, я кажу до 19:00, то що це 100%. А насправді трошечки довшенько.
А зеленка?
11 до тих пор.
Брехун. <laughs> Та ну а що, давайте я буду казати, що я роблю до 9 вечора, так ви будете їздити до 9 вечора. Я ж, може, коли і вийде в 8 закритися чи в 7, а то сидить до 9 тут живи.
Сьогодні було б усе нормально, то я поїхав.
Да. Вообще сьогодні намічалось пораньше смитися додому, але, як завжди, знайдеться класний клієнт, <laughs> який не дуже хоче відпускати додому. Юрчик написав. Та ні, Юрчик ще якраз і не писав, навірно, катається по городу. Да-да, я чекаю. О, дякую за подарунки.
Ну то що, до свидания.
Опять! Опять!
До свидания.
Ти поняв, опять сундук.
850 гривен тоже.
За що?
Що? Не на забор, а на калитку.
На калітку.
Віп-клієнт Єгорка. Ні, там ще віп-клієнт Едік. Що робите з побутовою платою, якщо, звісно, не секрет? Те, що і з усім остальним. Ефіри після 20-ї по свиням, що треба дати їсти. Ага, роби ефіри після 20:00, бо свиням треба дати їсти. Та нічого страшного їм буде, на жирку видержать. Завтра можна буде дати їсти. <laughs> Так, телевізор. Спутник 3. Та хто його знає, я не знаю. Ось скоро був би час, ефіри можна торохтіть, Андрюха, тільки не опускайся до вогник, вогник, жарко, жарко.
А воно нормальна штука, бачите, тільки воно вже з моди вийшло. Колись хтось на цьому нормально наторгував копійок. По чому лампи ті, що на планки? По 50 гривень, якщо це ін 12. Ми так в дитинстві кормили хазяйство. Ну да, Танюх, я пам'ятаю ці часи. Не самі веселі, ну відносно прикольні. Собираємося гуляти з сестрою, ну що, даємо свиням їсти? Та ні, хай завтра дамо. Нормально. А взагалі саме круче ж хазяйство на рахунок оцього — це кролі. Їм можна спокійно не давати їсти, вони, по крайній мірі, не просять, бо свині, блін, контору палять, трохи оруть. Маю радіо на пластині. Не знаю, що вам підсказати. <clears throat> Так, ну що там, Жека, надо ж уже хоч якусь плату толкову показати. О, бачили, тут нормально камешні. Бачите? КМочка зелена. Так, чин-чин-чин-чин-чин рядочком. Наче небагато, але загально. Загально щось нацарьовується. <laughs> Нутрії нормально, але починають друг друга їсти.
Кормить надо.
<laughs> Та кормить то надо, така не хочеться, на ефірі ж люди. Куди кормить? Утром уже прийдеться давати, хай потерплять. Зараз у них оцей брачний сезон, так що їм не до їди. Оце ось отут щось прикольне, поняв, наблюдається прям, коли розбереться оця штуковина. Просто є опасність, що ця штуковина розбереться завтра. Бо у нас уже, в принципі, останній клієнт на сьогодні. Зараз допрацьовуємо. І завтра, я думаю, продовжимо розбирати дану штуковину і вже саме цікаво буде видно там. Так що ви вибачайте, але робочий день просто закінчується. І нормальна штука. Да, насипи, кстати, прям їх там добре видно. Нормальна штука, але робочий день він же не резиновий, сім'я чекає.
Подожди.
Та що ж сьогодні, Женьочок, ну сьогодні не вийде вже. Надо вже їхати відпочивати.
Скільки мусора?
Завтра, скільки ж як завтра запустимо цей процес до розборки?
Та побачимо.
Та ну а що, все залежить від того, скільки буде посилок, як швидко ми це все зробимо, але орієнтовно ми плануємо десь о 18 годині почати оце все движення.
Рибачик.
Так що, Едік, ти не время.
Бач?
Так, давайте оце ось сундук, забирайте свої. Ага, після 22:00. Це Жекі або комусь там треба жити зо мною, щоб я торохтів, хтось розбирав, або жінку мені треба напрягти, чи вірніше дружину напрягти розбирати. Але я думаю, що я буду швидко посланий. <laughs> Тільки я їй предложу це предложення, вона дуже швидко розкаже мені, куди йти. Да? Так що такі діла. Десь о 18 годині завтра запустимо, і я думаю, щось ми зможемо зробити. Так, давайте. Розбирайте. Блін, там зачем ви надсилаєте скриню зі скарбами? Не продовжуйте ефір. Давайте будемо вже пробувати розтормажуватися, тому що дома чекають. Що там? Поверни, покажи хоч, що там є.
Та що тут не видно нічого?
Опять не видно нічого.
Ні.
А треба вже щось якось добувати. Я цілу ніч не буду спати, бо думав, що там. А ну, о, так ти його, мабуть, зможеш витягнути. О, дивіться. Вау, оце де жир. Оце де кайф. Це хоч дало плоди, для чого це все було потрібне і нащо було його розбирати. Вау. Оце достойно поваги.
Ніхуя себе, блядь.
Оце в тебе реакція <laughs> нормальна.
Ну ти дальше одинаково.
Так а що, не надо емоції скривати.
Ай, симпатично. Оце де симпатично. А чо пішло скромнічать, не поняв. Так, що тут у нас? Так, трошки пішло скромніше, але в принципі продовжується в тому.
Все на сьогодні?
Та получається.
Ти в ефірі. Та вже ж завис.
Та да, щас, щас, щас. Щас трошки воно підожило, тому що на телефон позвонили і нас трошки підвисли. Дивись, яка класнюча плата попалась. Це прям кайф. Глянь, сколько КМки. Це нормально. По новий крузак, да, надо їхати вже. <laughs> Ну нічого, насправді дуже. Оце вже щось цікавеньке. Так, пам'ятайте, оці ось лампи купуємо, так що якщо у вас є, пропонуйте.
Все. На сьогодні однозначно будемо заканчувати. Що там? О, тоже. Також доволі таки симпатично. Все, на сьогодні будемо закінчувати. Дуже класно все поторохтіли з вами. Але ж робочий час закінчується і час їхати додому. Так що ми будемо їхати відпочивати, а ви чекайте завтра прямий ефір і продовжимо наші цікаві розпаковки якихось старих виробів. До речі, хто не підписався, ну, бігом підписатися, поки ефір включений. Як називався прилад, Жень?
Частотомір, по-моєму.
Да, якийсь частотомір.
Ти ж мені не так тільки що казав.
<laughs> Синхрофазотрон. Да, трошки погикали. Так, все, радий був всіх бачить, ми погнали відпочивати. Ідіть, доїть коров, доварюйте гречку, займайтесь всіми цими ділами, а ми відпочивати. Гравіцапа. Та ну да, ідей, як він називається, в принципі, прилично. Так що все, всім спасибо, всім до свидання, радий був всіх бачити.